Як часто ви говорили собі подібні слова? Я ніяк не можу знайти вирішення своїх проблем, у мене в житті взагалі постійно якісь негаразди, я ніяк не можу збільшити свій дохід, знайти баланс між роботою та особистим життям. І взагалі те, чим я займаюся, мені абсолютно не подобається і не приносить ніякого задоволення. І через це все я ніяк не можу зібрати себе докупи і не розумію, навіщо я взагалі живу на цій землі. Якщо вам знайомо таке, то зараз я хочу розповісти вам детальніше про те, що таке коучинг і хто такий коуч, та як він допоможе вам в житті. Друзі, всім привіт! Мене звати Чура Дмитро і я коуч. Я працюю в таких напрямках, як самоорганізація, грамотне цілебудування та планування, над ефективним мисленням і загалом над тим, як покращити якість свого життя, вийти на новий рівень та вирішити більшість проблем, які вам мішають жити тим життям, про яке ви так мрієте. У цьому відео я хочу розповісти вам про певні нюанси та деталі цієї професії, щоб ви трішки ознайомилися із тим взагалі, що таке цей коучинг і як він реально може допомогти вам в житті. Тому сідайте комфортніше і слухайте уважно, адже ця інформація справді допоможе вам зробити потужний прорив у вашому житті. І так, що таке взагалі коучинг? Коучинг – це є метод допомоги людині в досягненні її життєвих цілей та відкриттю її потенціалу. За допомогою певних інструментів, які ми використовуємо у коучингу, ми міняємо своє мислення у позитивну сторону, вирішуємо всі проблеми та ставимо перед собою чіткі цілі, будуємо плани на майбутнє і шукаємо різні джерела натхнення та задоволення від свого життя і починаємо рухатися у цьому напрямку. А якщо говорити про коучинг простою мовою, то це про майбутнє, це про те, що ми хочемо мати з часом, а не про ті проблеми та негаразди, які взагалі є в нас. Коучинг – це завжди про досягнення цілей та вирішення проблем, з якими ми стикаємося в нашому житті. І тут такою основою слугує постійна робота над собою та над своїм мисленням, що якраз приводить нас до тих результатів, які роблять наше життя щасливим, повноцінним і успішним. Це завжди про шлях між тим, що ми маємо зараз і що хочемо мати завтра. І на цьому шляху ми зазвичай стикаємося з якимись різними проблемами, перешкодами, задачами, і нам це все потрібно вирішувати. Ось, і коучинг – це якраз така технологія, яка допомагає вам зробити це все набагато швидше і ефективніше, і вийти на новий рівень вашого життя. Тому якщо ти розумієш, що в твоєму житті все справді фігово, а то й дуже фігово, і ти вже в 10-й раз намагаєшся почати займатися чимось новим, починаєш худнути, але зриваєшся і до результату так і не доходиш. Постійно жалієшся на те, що ти не можеш збільшити свій дохід, змінити свою професію і зробити прорив там в кар'єрі чи в бізнесі. Тобі ніяк не виходить взяти своє життя під контроль, і це вганяє тебе в депресію, і через це ти ніяк не можеш знайти час на себе, на свою улюблену справу. У тебе навіть взагалі немає часу на те, щоб просто відпочити. І ти починаєш розуміти, що твоє життя стало одною суцільною чорною смугою.
Але не варто розчаровуватись, адже тут на допомогу тобі прийде коуч. А коуч – це людина, яка готова вам допомогти, підтримати, просто вислухати та поговорити. Це людина, задача якої відкрити ваш потенціал та розпакувати ті істинні потреби та бажання, які ховаються глибоко всередині у вас. Коуч тренує ваше мислення, вашу можливість вирішувати проблеми, можливість працювати над собою та над своїм життям. Це людина, яка тренує вашу самосвідомість, яка у свою чергу приводить до того, що ви починаєте розуміти свої істинні потреби, бажання, цілі, цінності, і це у свою чергу виводить ваше життя зовсім на новий рівень. І найголовніше, що робить коуч, це допомагає взяти життя під контроль. І якраз за допомогою коуча ви зможете кардинально змінити все в своєму житті і вийти на максимально новий рівень. Коуч допоможе вирішити вам ті проблеми, які у вас є зараз, допоможе максимально чітко зрозуміти ті цілі, які ви хочете досягнути, побудувати чітку стратегію дій, як ви можете це все зробити, і на цьому шляху постійно вам давати якогось копняка під зад, щоб ви не здавалися і дійшли до тих результатів, які хочете так отримати. Ось, загалом це та людина, яка супроводжує вас з точки А, тобто де ви знаходитеся зараз, в якусь точку Б, де би ви хотіли бути. І на цьому шляху постійно вам допомагає, підтримує, підказує щось, одним словом, веде вас умовно за руку до досягнення тої мети. Ну а переваги, які ви отримаєте від роботи з коучем, будуть дуже крутезними і вони справді вплинуть на все ваше подальше життя. Ви кардинально зміните своє мислення і цілком підхід до тих подій, які відбуваються у вашому житті. Зрозумієте свої істинні цінності, потреби, бажання, які будуть вас постійно надихати на цьому шляху. Ви отримаєте підтримку, яка буде запалювати вашу мотивацію досягати цілі, робити результати і не сидіти на одному місці. Ви будете готові постійно щось робити для того, щоб ваше життя стало кращим. Звичайно, що ви зможете сформувати в своїй голові бачення свого майбутнього, яке би ви хотіли мати через декілька років, і побудуєте чітку стратегію дій, як вам це все реалізувати. І крок за кроком, крок за кроком ви якраз можете до цього всього дійти. Одним словом, те, що ви отримаєте від роботи з коучем, вплине на все ваше подальше життя, і ви більше ніколи не станете тою людиною, якою ви зараз є. Тому вам, друзі, я хочу запропонувати спробувати, як коучинг буде працювати на вас. Тому якщо ти розумієш, що в твоєму житті щось йде не так, вічні якісь проблеми, немає ніяких цілей, ніяких результатів, постійні якісь конфлікти з колегами, з близькими, з друзями, і ти ніяк не можеш зібрати себе докупи, то коучинг якраз це те, що допоможе тобі вирішити всі ці проблеми, намітити перед собою чіткі цілі, які наповнять твоє життя сенсом, і відповідно, що ти почнеш отримувати насолоду від кожної своєї дії, що зробить тебе щасливою людиною. Я запрошую тебе на безкоштовну демозустріч, де ми з тобою зможемо трішки ближче познайомитись, поспілкуватися. Ти зрозумієш, що таке коучинг, підходить він тобі чи ні, і взагалі наскільки тобі комфортно працювати зі мною. Зможеш задати свої запитання перед тим, як йти в основну роботу, щоб прояснити всі деталі, всі нюанси. Ось така сесія триває десь 20-40 хвилин, і за цей час в тебе буде чітке розуміння, скільки тобі потрібно таких сесій, в якому це буде форматі і скільки це все коштує. Тому заповнюй анкету під цим відео, я чекаю на тебе і найближчим часом з тобою зв'яжуся.